Сили оборони України повертають позиції у Вовчанську. Про це йдеться у новому звіті Інституту вивчення війни. Зокрема, йдеться про положення вздовж вулиці Духовної у центрі міста. Проте російські війська продовжують наступальні дії на Харківщині та подекуди мають успіх. Тим часом у мережі поширюють відео, як українці, попри все, продовжують жити у Вовчанську і навіть обробляють городи.
Як виглядає сюр. А, людина у Вовчанську, в нього картошка зійшла, її обгорнути потрібно. Тому, блядь, яка нахуй війна, яка, блядь, евакуація? В мене картошка, блядь! Картошка! Щоб ви не сумнівалися, що ми у Вовчанську, просто я далі продовжу знімати. Ось стела Вовчанськ. Зараз. Вот. Какой долб... Короче.
Друзі, Р Б К Україна продовжує збір на пташки для військових. Наша мета – півтора мільйона гривень, щоб закупити безпілотники для бійців сто дев'ятої бригади. Приєднуйтесь до збору і ви. Усі реквізити ви знайдете у описі під відео. Пам'ятайте, маленьких донатів не буває і кожна гривня наближає нашу перемогу.